Коли на сервіс потрапляє така кавомашина, під час діагностики потрібно бути максимально уважним. Адже гарантію можна надати тільки після проведення комплексних робіт. В роботі легенда Saeco Royal Cappuccino дві тисячі другого року. Проблема підтікає на стіл. Причина – бойлер, який складається з двох частин і ущільненням між ними. Але відновити лише бойлер без сенсу. Відповідальність за безперебійну роботу завжди падає на сервіс, тому тут потрібен капітальний підхід. Заміна всіх ущільнень, профілактика вібраційних помп, ревізія кавомолки з заміною жорен, заміна всіх мікроперемикачів, обслуговування заварної групи та купа дрібниць. В результаті ремонт може коштувати чимало. За ці гроші можна купити свіжу машину. А от що обрати, відновити легенду чи новий апарат, завжди індивідуальне рішення.